Підземний перехід на перетині вулиць проспекту Миру та проспекту Перемоги переобладнають. Стан підземки зараз незадовільний, дах протікає, доступ для людей з обмеженими можливостями складний. Та й для здорової людини зручностей мало.
Проблеми із самими сходами, із пандусами, і для інвалідів, та не тільки для інвалідів, там уже і для здорових людей проблема спуститись туди, особливо в зимовий час, та й в літній час уже та ситуація, яка склалася, вона зовсім нікого не влаштовує.
Перехід біля готелю «Україна» повністю перебудують, поставлять охорону, яка стежитиме за порядком, та розширять торгові площі щонайменше вдвічі. Але таке переобладнання ускладнюється тим, що тут проходять електричні, газові та інші комунікації, а перебудова підземки перекриє рух всього транспорту, в тому числі тролейбусних ліній. Зараз ведуться переговори з усіма учасниками переоблаштування. Бюджету міста така конструкція не по кишені, тому запросили інвесторів.
Пропрацьовуються передпроектні пропозиції для того, щоб інвестор міг розрахувати як свої витрати, так і те, що він зможе там отримувати. На сьогоднішній день площа існуючого підземного переходу, вона десь до 1500 квадратних метрів, навіть менше. Якщо зробити повну реконструкцію, так можна додати іще таку площу у вигляді торгових площ, тобто ж іще півтори, може 1600 квадратних метрів торгівельних площ. Але для цього потрібно повне перевлаштування.
До кінця року учасники процесу зважуватимуть витрати, визначатимуться з планами, кошторисом, вигодами для людей та інвесторів від такого ремонту. Художники, що продають свої картини у переході, побоюються, що для них місця не буде. Ремонтні роботи заплановані з наступного року.